Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, одноразова допомога пенсіонерам до десяти тисяч гривень. Все буде залежати від віку пенсіонерів. Уже е, затверджена, уже погоджена і уже навіть частково виплачується. Тож, що це за допомога, як її оформити і кому її дають, отут дуже уважно слухайте, кому дають, щоб потім не було, а обманув, ще щось, ще щось. По категоріям. Тому слухаємо уважно до самого кінця, все буде озвучено, залишиться посилання, щоб могли то перейти, перечитати, оформити. І також та допомога, яка сто відсотків видасться моїм підписчикам, це п'ять таких чудових тонометрів, е, найкращих, які зараз є на ринку для моїх підписників. Фірма ProMedica, дивіться, такий величезний екран. Зараз вімкну, дивіться, які великі цифри, які чудові видно пенсіонеру, з'єднується з смартфоном, розсилає це все автоматично вашому лікарю. Ну, тобто, така бомба, пушка. десять таких чудових чашок, брендованих «Народна Думка» з таким патріотичним надписом. Все для вас. А від вас проханечко, дайте зворотній зв'язок, коли найкраще провести цей розіграш. Пропоную три дня. Виберіть, який для вас буде найкращим. П'ятниця, субота чи неділя. Ті, які найбільше напишете в коментарях, що вам буде найзручніше, в той день і проведемо. І, будь ласка, час, чи то ранок, обід, чи вечір, коли найзручніше, щоб найбільше глядачів змогли взяти участь в цьому розіграші. Я це все буду проводити в прямому ефірі, все буде видно, наглядно, чесно, справедливо, і п'ять людей отримують дуже хороший подарунок, ну і десять таку чудову чашку. Я ж стараюсь максимально слідкувати за інформацією, як тільки десь будуть виплати якісь ще ж, відразу вам розповім. Тому це чудовий привід і цих п'ять чудових тонометрів, і ці чашки, і ця інформація, яку ви отримуєте на Народній Думці, чудовий привід долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Тож, долучайтесь, розбираємося. Для людей вже затверджено, для людей вісімдесят п'ять років плюс одноразова допомога у вигляді трьох тисяч гривень, для дев'яносторічних одноразова допомога п'ять тисяч гривень, для дев'яностоп'ятирічних плюс одноразова допомога сім тисяч гривень і для сторічних десять тисяч гривень. Таке рішення було прийнято в Мукачівській громаді, тобто це всередині громади, но не спішіть виключати, є ще громади, які прийняли схожі рішення, зараз про них також розповім, можливо, там буде і ваша громада. І от саме в Мукачівській громаді до дня народження пенсіонерам буде виділятись така сума. Наразі така програма прийнята до дві тисячі двадцять шостого року, і людям з нагоди ювілеїв передбачені виплати. Дуже чудове рішення, і знаєте, от питаннячко, що так, що одна громада може прийняти і дати людям, інша ні. Чи не може, чи не хоче. Да? Но, е, крім того, схожі рішення були прийняті в Ніжинській територіальній громаді, там виплачують уже з сімдесяти плюс років, там п'ятсот тисяч гривень, і тому, кому за дев'яносто п'ять років, дві тисячі гривень одноразова виплата. Також схожа така допомога була ухвалена в Полтаві і в Полтавському районі аж до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року з, разом з благодійним фондом Олександра Мамая. Також будуть виплати е, пенсіонерам, а також додатково людям з інвалідністю першої і другої групи, а також е, внутрішньо переміщеним особам, які перемістились в ту громаду. Всі посилання залишаю в описі під відео, щоб ви могли почитати. І також е, в Івано-Франківській області для людей похилого віку та осіб з інвалідності першої, другої групи. Код послуги саме по Івано-Франківську шістдесят три дев'яносто п'ять – це для людей, яким сімдесят років і більше, а для людей з інвалідністю першої, другої групи код послуги шістдесят три дев'яносто чотири – це коли будете звертатись за допомогою. І також, що варто, ну, на що звернути увагу і дивитися і розуміти, що це рішення саме цієї Мукачівської громади там по десять тисяч, да, е, чи там по п'ять, навіть по три, ну, кожна сума для своїх вікових категорій, та, про яку я розповідав. В інших громадах зовсім інші суми, тобто, якщо ви живете в іншому місті, ви не можете прийти до своєї, в свою територіальну громаду і казати, дайте мені там п'ять тисяч, бо мені виповнилось вісімдесят років. Ні. Кожна громада, якщо то приймає, приймає по-своєму. Це не загальнодержавна програма, це внутрішня в громадах. Також варто розуміти, що е, в деяких громадах це оформлюється автоматично, в деяких потрібно піти писати заяву, особливо коли це люди з інвалідністю або внутрішньо переміщені особи, що ще особливіше, тому що не завжди вони зареєстровані саме там і про них знають. Так? Тож, ви слідкуйте за інформацією саме в своїй громаді. Я розказав в загальному, але я не можу ніяк знати, що відбувається в кожній громаді окремо. Їх дуже багато, інформації дуже багато, за цим не вслідкуєш. Тож, Чітке розуміння, що то від громади, чітке розуміння, як то отримати, чи потрібно писати заяву, чи ні. Так? І суми. Суми в кожного різні. Бачимо, да, тут три, п'ять, десять тисяч в Мукачівській громаді, там в Івано-Франківській п'ятсот тисяч гривень. І тут автоматична виплата на день народження, там писати заяву на її отримання. Якщо ви знаєте також, що в вашій громаді надається якась схожа чи ще щось допомога, напишіть в коментарях, щоб по максимуму інформувати тих, хто дивиться це відео, да, тому що я вибрав такі найосновніші, які прямо зараз майорять в новинах, але є ще дуже багато громад, які не писали про це або я не знайшов. Тому напишіть, поділіться і будемо один одному допомагати оформляти ту чи іншу допомогу. Розбираємось далі. Таким чином, бачимо, дуже багато громад надають таку допомогу. Дуже багато громад стають на підтримку населення, на підтримку особливо населення похилого віку, да, там сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, тому що бачать, як їм зараз важко, тому що бачать, як вони потребують цієї допомоги, так, тому що грошей, які платяться пенсіями, то відверто малі суми. До речі, сьогодні-завтра мають вже оголосити пенсійний про кінцеву суму індексації. Також дуже уважно слідкуємо за цим, щоб знати, нарешті знати, да, залишилось чотири-три дні до цієї індексації, а ще не сказали, наскільки виросте пенсія. Тому уважно за цим дуже спостерігаємо. І як тільки буде інформація, відразу я вам її розповім, щоб ви знали її самі найперші. Тож, напишіть, будь ласка, день в коментарях, коли то вам буде найзручніше, по вашим коментарям виберу і з середи вже почну розповідати, коли то відбудеться, і зроблю навчальне відео, як то відбудеться, щоб кожен міг прийняти участь, знаючи, що робити, коли робити, як робити. І якщо ви входите в одну з тих територіальних громад, які були названі, якщо ви потребуєте тієї допомоги, тієї підтримки, то оформлюйте її, забирайте. Посилання на всі перші джерела в описі до відео. Тож, давайте працювати далі. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.